Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру в місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Сьогодні я в Солом'янському районі Києва покажу вам квартиру на продаж біля метро Шулявська по вулиці Дністровська. Вона знаходиться на восьмому поверсі дев'ятиповерхового будинку з ліфтом. Квартира має площу тридцять чотири квадратні метри, в ній зроблений ремонт, встановлено бойлер, склопакети на вікнах, вбудована кухня, шафа-купе, наявне необхідне меблювання. Поруч з будинком є дитячий садок, школа, парк, зупинка швидкісного трамваю, спорткомплекс «Спортлайф», Національний авіаційний університет, два супермаркети. До метро Шулявська двадцять хвилин пішки або дві зупинки на тролейбусі. Квартира дуже зручна для особистого проживання або для здачі в оренду по ціні чотирнадцять тисяч гривень на місяць. Вартість квартири п'ятдесят три тисячі умовних одиниць. Продавець розглядає продаж по безготівковому банківському розрахунку, а також за державними програмами.